Привіт, народ! тридцять сьоме перше враження. Нас не було вже сто років, і нарешті приїхали ножі, які ми вибивали довго і нарешті вибили для вас.
сто років.
Деякі ми чекали роки, а деякі місяці, правильно? Ну, я підозрюю, що це ці ножі.
Так, але ми... Ти даси щось сказати?
Ну, давай, кажи.
Загалом, нарешті речі, які ми анонсували і в гострих кашах, і в інших відосах, потрошечки з'їжджаються до нас, і будемо їх оглядати деякі в перших враженнях, деякі в повноцінних оглядах. А сьогодні у нас що? Кейс від е, ліхтарика Olight Marauder ікс дев'ять ар.
Нічого собі. Ну що, відкривай.
Та-да-да-дам! У.
Та-да-дам, та-да-дам, та-да-да-да, та-да-дам.
Ау. Я б сказав, що це дуже неочікувано, але ні.
Друзі, ми давно хотіли привезти ряд брендів, але не все так просто, тому ми привезли ряд брендів і їх культові моделі.
Угу.
Не культові не привезли, тільки культові. І от вони потрапили нам на стіл. В принципі, перше враження практичне, тому що теоретично ми знали, що ці ножі приїдуть, тому не будемо гаяти час. Давай.
Давай з найдешевшого почнемо.
Давай.
Давай. Дешевший — це трошки дорожче, це, я думаю, найдорожчий.
Да. Да, да. Ну це логічно.
Давай. Так, це у нас е... Svord. Але Svord не так, як меч пишеться, а через один.
Да. Через V і німецьку Е.
Через V.
<laughs> О.
Svord. Made in New Zealand.
Друзі, перший бренд з Океанії. Нью-Зіланд до Океанії відноситься чи ні? Чи до Австралії? Ну, коротше, з того регіону, австралійсько-океанічного.
Так, а, а звідти, здається, у нас нічого і не було ніколи.
Нічого не було ніколи, і це вперше.
Запаковано в такий картонний такий, як сказати, конвертик, по типу як опінель, пакується з...
Така крафтовий папір якийсь. Ну, оригінально.
Дуже приємно, так. Тобто відразу розумієш, що це не китайське, це от е, щось цікавіше. Але недороге. Е, є отвір в, в, в пакуванні, через який можна, ну, так побачити, що там помаранчеве руків'я.
Покажи, покажи.
З іншого боку, у нас намальований якийсь місцевий житель. <laughs> Глянь.
А, да, тут якийсь...
Він сидить на такому ножику.
А... Ну, давай так скажемо. Peasant Knife – це флагманська модель від компанії Svord новозеландської. Модель, на яку компанія не ставила, але вона прижилася, стала популярною, мабуть, не в останню чергу через свою законність по всьому світу, тому що це Friction Folder, друзі.
А що там написано? Е,
Peasant – це селянин, і тут, я так розумію, така варіація новозеландського селянина.
угу. First class peasant.
Давай покажемо глядачам.
Я думаю, це підзнімемо.
Отак це видно.
Що там написано?
Так.
Е, good enough? Типу, чи достатньо хороший?
Чи достатньо хороший?
Ладно. Зараз ми дізнаємося, чи достатньо він хороший. Перше, що звідси дістається, це якийсь такий вкладиш, як в Волтберах, типу, мабуть, щось, щось написано, що це за ніж.
Угу. Гарантія, типу щось гарантія.
Знову ж таки, цей ще Непристойно щасливий селянин намальований, але не обтяж... не обтяжений інтелектом.
<laughs> Ну, там. Так, у нього дивний вираз обличчя.
Загалом тут багато тексту, не будемо зараз це читати.
Не будемо.
Давай вже перейдемо до самого ножа.
Так.
Ну, Friction Folder. Відразу кидається в очі така непропорційність руків'я до клинка.
Угу.
Руків'я велике, прямо скажемо, повнорозмірне, його буде достатньо під будь-який розмір руки, навіть якщо ви в рукавичках будете стругати якусь дерев'яшку, вам цього буде достатньо.
Угу. І на клинку товстий шар вазеліну, тому що компанія Svord використовує на пізантах вуглецеві сталі ел шість або п'ятнадцять ен, щось там двадцять вісім, щось, коротше, з таких універсальних, недорогих, різучих вуглецевих сталей.
Я знаю, хто точно купить цей ніж. Чи не першим, це буде пан Олег Янович, який передавав нам колекцію помаранчевих ножів, тому що, вочевидь, це новий бренд і, ну, мабуть, нова сталь.
Так, так.
Вона тут не вказана, можна вважати, що це така, ну, своєрідна вуглецівка, якої в нього ще не було. Е, полімерне руків'я, воно на двох скрутках з кольорового металу, це якась латунь, напевно.
Латунні, так, там латунні скрутки,
Ти знаєш, досить тоненький по обуху. Я думав, він, я думав, він буде товстіший, і мені здається, що це буде непоганий різачок.
дуже тоненькі. Ці ножі я бачив лише в одному магазині у нас, але так як у нас комерційний канал, ми не будемо його озвучувати, але хлопці нас, скоріш за все, дивляться. І там мені хлопці казали, що ці ножі купляють в тому числі, щоб викинути руків'я, а клинок <laughs> використати на хендмейд.
Як, як заготовку під фіксит, під всадний монтаж.
Так, так, так. Так. Тому що тонюсінькі, тут, мабуть, менше двох міліметрів на високих.
А чому ні?
А ну глянь, вигнуті, ввігнуті чи прямі?
Ну, достатньо високих. Мені, мені от з першого погляду здалося, що вони увігнуті. А зараз чомусь здається, що прямі. Але при такій товщині обуху це суттєвої ролі не зіграє. Я...
Ну, тобто вуглецівка на менше, ніж два міліметри, це прям різачок-різачок має бути.
Угу.
Friction folder, і тут у нас ще, давай закриємо його. Ага, тут є якась фіксація.
Якийсь детент є? Цікаво. А як воно працює?
Чи це просто воно між...
Може, за рахунок тертя? Воно ж там стягується до мінімальної.
Да, можливо, можливо. Але звук ти чув, так?
Угу.
Звук ти чув. Всередині там опорний штифт є, який працює, ну, звісно, і в одному, і в другому напрямку. Є звучок, є якийсь звучок, ми потім його розберемо, подивимося. Сюди, я бачу, прив'язують темлячок, коли ніж в кишені, за темлячок легше відкрити, а коли ніж у нас відкритий, темляк лягає сюди, і у нас якби покращується безпека.
Угу. Такий паракорд... паракордовий бекспейсер такий собі робить.
Так, так, абсолютно.
Цікава річ.
З вгадуванням цінника тут не вийде, тому що ми випадково побачили, що вони коштують в роздрібі всього-навсього тисячу триста гривень з полі, здається, поліпропіленовими руків'ями.
Щось таке. А ще є в дереві, так, версія дорожча.
В дереві там близько двох тисяч, здається.
Загалом дуже недорого. Цікавий варіант на поповнення колекції. Якщо дуже хочеться новий ніж, не китайський, оригінальний і за мало грошей, то ось він.
Абсолютно.
Я так розумію, він в різних кольорах заїхав.
Да, да, абсолютно в різних кольорах. Є в вашому улюбленому рожевому, В ньюд прозорому, в дерев'яному та в багатьох кольорах. Подивіться на сайті.
Загалом. Річ не позбавлена функціоналу і водночас тим може цікаво прикрасити вашу колекцію.
І тотал законно. І дешево.
Між іншим.
Коротше, ми вже собі приглянули по моделі.
Так що чекайте на, на тестах ці ножі.
<laughs> Да. Так, так. Нова Зеландія. Так, поїхали.
І з Нової Зеландії ми переміщаємось куди? В Америку. Ну, Al Mar.
Так, Америку, але...
Але made in China.
Так, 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 Al Mar.
А коробоч-, коробочка, походу, в Артісана забрали.
<laughs> Дуже схоже, покажи коробку.
<laughs> Диви. Al Mar Knives. М.
Ще один, точніше не так, набагато більш легендарний бренд в порівнянні зі Svord.
А, якась немилозвучна назва в нього. Це абревіатура, але що це за SERE?
SERE звучить поганецько, будемо, як американці казати, Siri або Сіри. Ну, скоріше, Сірі, тому що Сірі, так.
Сі-, Сірі? Це
Тому що це абревіатура, що там survival, ля-ля-ля-ля-ля, так.
як, як голосовий помічник? Е, ну, дивись, запаковано дійсно по-артісанівськи. Е, такий конвертик. Тобто ти піднімаєш кришечку, там тебе зустрічає якийсь такий конвертик, в якому всередині безліч вкладишів, якихось, що це гарантія одна, гарантія друга.
Угу. Гарантії.
Що там написано?
Тут е, як безпечно користуватись ножем. Що смішно, легендарною тактичною моделлю, як безпечно користуватися.
Важкенький, я тобі скажу. Перше враження прям важкий. Ще один warning, обережно, це ніж, він гострий.
<laughs> Обережно, це ніж, він гострий.
Al Mar. China. ем ка двадцять два нуль шість. Ну, вау!
А ну.
Вау!
Покажи, покажи глядачам. Друзі, легендарна модель, яка з вісімдесятих років, щось таке, мені здається, була на замовлення силових структур чи морської піхоти, здається, морської піхоти США, розроблена компанією Al Mar.
Щось таке.
Довгий час вироблялася в місті Секі в Японії, але після того, як компанію Al Mar, здається, в дев'ятнадцятому році викупила інша компанія, не пам'ятаю назву, нічим не відома, вони не придумали нічого кращого, ніж в наступному, в наступному чи через рік, в дві тисячі двадцятому році випустити, випустити Сірі вже на китайських потужностях.
Ніж перем-, перемістити в Китай.
Так.
Але щось в ньому є. В ньому е, відчувається дух тієї епохи, відчувається якась, знаєш, спорідненість з баченням тактичного ножа пана Ерні Емерсона.
Ну він потужний. От він з тої епохи, він потужний, скажу.
Він, він так, скажи, от щось в ньому є таке епохальне.
Прям
Е, товстелезні сталеві лайнера без перфорації, сталевий бекспейсер, оці от потужні накладочки з джетену, тобто створений ніж таким чином, щоб, ну, бути таким от танчиком.
Угу.
Тобто,
Ну і клинок, який зразу натякає, що це явно не яблучко різать, правда?
ну, яблучко теж можна розколоти або силою проколоти це яблучко.
Можна, можна. Мож, можна, да.
Але так, все-таки тут заявочка на кишеньковий тактичний фолдер з асістом.
Там асіст, так?
Асіст.
Опа.
Цікаво. Мені аж захотілося придбати, знаєш, в, в пару до сі кю сі шість ка. От щось таке від Емерсона є.
Ну, є, є, є щось, да. Ну, в принципі, вони перетиналися не один раз. Ерні Емерсон з паном, як його, е, забув ім'я пана Мара, вихідця з, китай, з китайської сім'ї, американця китайського походження.
Угу.
Що ж, модель SERE двадцять двадцять, перше таке втілення на китайських потужностях, але з духом того самого секісітівського американського SERE від Al Mar. Тобто модель, яка випускається вже більше тридцяти років, виходить.
Night, Night Series Traditional три і шість дюйма, T-Black.
Класний ніж, класний. От.
Е, а що? Яка сталь? Чи не зрозуміло? На клинку не вказано, здається? Щось є?
Ні, нема.
Нічого нема. Яка сталь? Це важливо насправді.
Е, там вони в кількох сталях випускають. Є в D два точно і є... Це D два?
Д два.
Це в D два.
Але, може, вони десь в хитрому місці, в якомусь інтимному це написали, я не знаю.
Е, друзі, наскільки я пам'ятаю, е, от Євген нам підказав, це D два і ще є з вісім хром.
два. вісім хром. З вісім хром і Д два.
Да, з вісім хром.
Ну, хочеться, щоб це було недорого. І якість виконання, от загальна картинка, яку я бачу, це вказує на щось близько до бюджетного сегменту.
Угу.
Дуже хотілося, щоб воно, знаєш, було або конкуруючим, або дешевшим серією сі кю сі від Kershaw, щоб це такі, знаєш, були такі легенди в китай-, <laughs> в китайському виконанні дві.
Ну, з... ну, за легендарність, я думаю, вони все одно накинуть. Тому що це флагманська модель по
Ну, це, це не буде як тисяча триста гривень, як е, оцей от Svord.
Да, да.
Але, ну скільки? Ну, ну, в межах трьох, да, да.
Нехай три. Три.
Мені здається, в межах трьох тисяч гривень. Так.
Оцей, що з D два, чотири чотириста дев'яносто.
Що у нас чотири чотири чотириста?
Трошки більше, ніж я думав. Ну, блін, це вже...
Ендура дорожче. Да, друзі, такий наш непевний е- світ, коли китайські легенди можуть конкурувати з німецьким виробництвом чи японським виробництвом, не таким легендарним.
Да, з Магнакатом з міста Зорі, да. Але тим не менше, Альмарчик ось він.
Культова модель. Кому цікаво, дивіться. Я думаю, що з нашим новим промокодом, який додається до дисконтної карти, цінник може бути цілком цікавим на цей ніж.
Угу. Мінус.
Все-таки ціна до п'яти тисяч, це вже якось, вже якось трошечки втішає. Не сильно, але втішає. Так, ну і...
Легендарне ім'я і легендарне пакування від Артісана Золайта в колаборації.
Так.
Так, і Bradford.
Ультралегенда.
Легенда. Бренф... Бренд. Bradford ю ес ей.
Компанія, яка по великому рахунку прославилася своїми кухонними ножами і однією єдиною некухонною моделлю під назвою Guardian в різноманітних розмірах, в різноманітних сталях, в різноманітних фінішах, в різноманітних накладках, але з однаковою геометрією. Це у нас Guardian три нуль.
Guardian три.
Так.
Просто Guardian три.
Да, трьохдюймовий.
Я якось, окрім Guardian, від Bradford, від Bradford більше нічого і...
У них нічого і немає.
Але цей ніж легенда.
Це ніж легенда.
Це те, що дійсно має бути в колекції сталь А Е Б Л.
Шведська нержавійка, яка, в принципі, компанією Uddeholm розроблялася як сталь для ріжучого ручного інструменту. Це хірургія, кухня, бритви, ножі. Тобто сталь, яка призначена для різу.
Це ж не порошок, здається.
Ні, це не порош... це не порошкова сталь, це щось, це щось на зразок чотирнадцятого сендвіка, чи там тринадцятий сендвік є.
Mm. Угу.
Середньовуглецева, там близько нуль цілих сім десятих відсотка вуглеця, високолегована, але високолегована за рахунок високого вмісту хрому. Тобто тут до чотирнадцяти, тринадцять-чотирнадцять відсотків хрому. Чим вона, чим вона хороша? Вона дуже чиста, тобто тут просто, просто дуже мало сірки і фосфору, навіть в порівнянні з порошковими сталями.
Угу. Тобто, коли будеш різати ковбасу для бутерброда, то присмаку не буде взагалі.
І не загориться, як сірник. І дуже дрібні карбіди. Прям дуже-дуже дрібні карбіди. Структура,
Ну, тоді за логікою має бути рівномірна структура цієї сталі.
рівномірна структура, дуже живуча сталь, вона десь одного полю ягода з ен шістсот дев'яносто по живучості чи чотирнадцятим сендвіком.
Угу.
В теорії вона просто гостриться, але це вже перевірив Григорій Соя. Хороші антикорозійні властивості, що логічно, і нормальне утримання ріжучої крайки.
Дякуємо Андрію Шарпу за таку вичерпну міні-лекцію з приводу сталі А Б Л.
Не будемо заглиблюватися, можливо, ми візьмемо і на якусь нашу кашу нову про сталі,
Так, справді вже приїхало досить багато нових сталей, про які ми мовчимо, тому що ми все ніяк не дозріємо їх тестувати в польових умовах. І хотіли...
щоб не тільки теорію вам викладати.
Так, хотілося б, насправді, якщо вже починати розмову про нові сталі, то обійтись не лише теорією, як ми це раніше робили в гострих кашах, а щось практичне показати, щоб це було цікавіше. Що скажеш? Мені здається, такий цікавий варіант, особливо для і ді сі.
Ну, вони його позиціонували, от третій саме, він, здається, першим вийшов Guardian три, можу помилятися. Ну, який невеликий, здається, перший вийшов.
Дуже логічно.
Вони його позиціонували як заміну і ді сі-шного складаного ножа. Тобто, да, да.
Десь ми таке вже чули.
<laughs> Що там перше вийшло, не пам'ятаєш? B P, B P S Suburban City чи Guardian три?
Чи Guardian? Хтось в когось вкрав ідею.
Так, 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 так. Єдине, що не вкрали або одні, або інші, це піхви з горизонтальним насінням на поясі. Тобто вони відразу їх з глибокою посадкою.
Але з, але з глибокою посадкою.
Глибокою посадкою, яку не всі можуть освоїти на виробництві, але в даному випадку
Ну, да. Але це виглядає органічно, виглядає цікаво і зручно.
виробник позиціонує як E D C ніж, а він прижився, де він тільки не прижився. У сурвайвалістів, у бушкрафтерів, у військових, у е, рятівників. Ну, коротше, такий маленький універсал, уже легендарний американського виробництва.
Справа в тому, що, знаєш, люди, які дійсно працюють ножами, от всі ці професії, які ти зараз перерахував, вони якось розпробували маленький фікс.
Угу.
Маленький, легенький, але міцний інструмент, який має запас міцності, на який можна покластись, десь прикласти більше сили, десь щось підковернути, але при цьому він за габаритами конкурує з фолдером кишеньковим.
Угу. Так, так. Угу.
І от такі от параметри, вони виглядають досить виграшними, коли тобі потрібно, ну, постійно ножем щось робити і прикласти силу.
Так. Guardian випускається в масі просто різноманітних сталей, і порошкових, і ні. Але до нас саме приїхали, здається, живучі, це з A E B L і ен шістсот дев'яносто, так.
ен шістсот дев'яносто. А порошків не приїхало?
Ні, здається, порошкові не приїхали. Ну, спробуємо, народ, як вам зайде, там уже далі буде видно. Це ж знов-таки, ви розумієте, культові моделі від всіх цих брендів ми привезли, щоб подивитися, наскільки вони, ну, вам потрібні.
Угу.
Що думаєш по ціннику? Made in U S A.
О, по ціннику, я думаю, шість.
шість. Щас прикинуть, що у нас там таке може бути. два шість п'ятсот.
Вісім сто сорок.
вісім сто сорок.
М-м- не вгадали. <laughs>
Ну, трошки, звісно, кусається. Але американський ніж. Ну, блін, що ти хочеш за американський ніж? Що у нас Made in U S A є?
Ну, от тут, от, от, отак от.
Да, да.
<laughs> Що ви хочете?
Spy, Microtech, Protech. Що у нас є ще Made in U S A? Z T, Kershaw. Найдешевший Kershaw у нас п'ять плюс.
В принципі, да, дешевих ножів Made in U S A небагато.
Та по-любому. Е, накладки у нас є джі десять, точно є мікарта, і, здається, один в карбоні ще приїхав. Прям такий, ну, з грушевидним таким руків'ям, подивіться, прям, прям сма-, смачно.
Прикольно. Ти такий підготовлений прийшов на перше враження. Прям все вже збігав, рознюхав.
Ні, я нічого не рознюхав, просто я дуже хотів цей ніж, <laughs> щоб я не приїхав. Я пам'ятаю, що ми замовляли з Юрою по каталогу.
А після... Було, да. А після озвучення цінника вже не хочеш?
Е, хочу, але не зараз. Ну,
Те, те, що ти хочеш, те, що ти можеш. <laughs>
Ти, с- ну, так воно і буде, народ. Так воно і буде.
Так воно і буде.
Тому що тисяча триста, тисяча двісті п'ятдесят, там одна модель в роздрібі, це смішно, смішно, да.
Да, це, це смішно, це абсолютно не боляче піти купити і мати нову цяцьку в колекції.
Але сьогодні три ножи, три, три ножа на будь-який гаманець.
Ходити.
Типу бюджет, середній і вже ближче до дорогого такого сегменту.
Така міні-каша <laughs> краще, ніж на свій прайс.
Краще, ніж на свій прайс. І це ще не все. Так, не забуваємо, не забуваємо про промокод і до нових зустрічей.
Угу.
Пока.